Тоді, шановні депутати, спочатку за пропозицію залишити назву без змін. Прошу за цю пропозицію проголосувати. Одноголосно.
Першотравенськ на Дніпропетровщині не перейменували. сімнадцять депутатів на сесії міської ради одноголосно вирішили зберігти назву. Головна архітекторка виконкому Тетяна Дупленко пояснює, рішення пов'язано з історичним минулим. За документами, назва міста не має нічого спільного з радянським святом.
Перший камінь нашого будинку, нашого міста заложений в травні місяці. І тому всі мешканці міста пов'язують цю назву саме з днем народження нашого міста. сто сорок шість країн святкують це свято, по-різному воно називається. Десь в якихось країнах День праці, День трудящих, але навіть в нашій країні воно ще Червоний день.
Першотравенськ – одне з наймолодших міст Дніпропетровщини. Його заснували в травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого та пов'язують з розвитком вугільної промисловості на Західному Донбасі. Одночасно із закладенням перших шахт будувалося і селище, яке до тисяча дев'ятсот шістдесятого року називалося Шахтарське.
Потім в шістдесятому році воно було перейменовано в Першотравневе, а в шістдесят шостому році вже указом Президії Верховної Совєта У С С Р було перейменовано в місто Першотравенськ. Немає документів, доказів, що воно назване на честь саме радянського свята.
До двадцять другого січня у місті тривало два етапи голосування, зокрема анонімне опитування в соцмережах. Серед варіантів нової назви розглядали Шахтарське, Щедродар, Косьмин та інші. Участь взяли понад дві тисячі людей. Найбільше підтримали Шахтарське.
Ми не могли порушити закон, і ми на другому етапі голосування не запропонували мешканцям міста залишити цю назву. Місто Шахтарськ вийшло, да, на перше місце, але якщо взагалі брати голосування, сімдесят п'ять, більше сімдесяти п'яти відсотків мешканців міста проти перейменування взагалі. Написали нам і в соцсетях, і письмові звернення про те, щоб залишити наше місто старою назвою.
Ми запитали у місцевих жителів, який варіант назви міста їм подобається найбільше.
А так як він був заложений перший кір- кирпич цього нашого прекрасного міста у травні, він не має ніякого політичного знання, значення.
Ну, наверное, мирне. В, на, в наш час це, я думаю, буде актуально. Ну, допустим, даже з, з людиною, якщо почуєш музику, і тобі якась людина асоціюється, точно таке місто. Місто затишне, уютне.
К переименованию всегда отношусь отрицательно.
Но самое такое Шахтерск, да, еще можно принять, остальные нет. Остальные, я лично против, и я знаю, большинство в городе будет против.
До двадцять сьомого квітня Верховна Рада має розглянути документи сесії та колективну пропозицію депутатів залишити стару назву і зробити остаточний вибір. Поліна Паламарчук, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.